Що там Тахо? Тахо, походу, поїхала на тиждень. Я сьогодні завіз Тахо. Коротше, я привіз її взагалі на сервіс, який спеціалізується на саме, саме на таких машинах. Chevrolet Tahoe, Cadillac Escalade, Chevrolet Suburban, джі ем сі Yukon. Ну, оці, коротше, вони всі зроблені General Motors на одній базі. Тому вони там, типу, викупають і, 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 в цьо, і оце все і роблять. І я поїхав туди, звісно, мені вже тіпочок в Одесі ж тоді подивився машину, з-, з-, познімав відоси, але думаю, ну що там подивилися? Вони заїхали просто на СТО, десь глянули, я в-, скоріше за все буду обслуговуватись тут. Хай вони вже одразу подивляться повністю все по ній і прям, якщо що, отак беруть і приступають і роблять все, все, що по ній треба робити. Бо я нагадую свій підхід саме до цієї машини. Не зі всіма. З Маздою у мене та- такого прям підходу не було. Я хочу, щоб було зроблено одразу на все, щоб якщо умовно я виїду з цього СТО, заїду на якесь інше СТО і скажу, подивіться, що з цією машиною не так. Вони такі подивилися, як Ольга Фреймут, взяли рукавичку, так пальчиком провели, рукавичка чиста, навіть чистіше, ніж була, і майстер стоїть, репу свою чухає і такий, бля, ну тут вообще не, навіть не знаю, якщо б хотів би щось зробити, навіть нема що зробити. Отак от я хочу, щоб було. Я прям сьогодні завіз, кажу, давайте дивіться все, що, що тільки можна. Ну, в першу чергу, мені, звісно, колодки треба були, але, типу, кажу, дивіться все, що, що тільки можна. Виїжджаю звідти, він мені одразу дзвонить, каже, ну тут, блядь, окрім колодок, диски. Оце ж я проводив там, типу, мікроопитування в цьому, в Телеграмі. Я вже думав, може, блядь, перфоровані ці диски гальмівні ставити. А виявляється, це вообще хуйня, це тільки для гоночних машин якихось. Ну, чи для типів, які, які прям тре-, треба гасати як ***ті. Коротше, сказав звичайні, а потім, ну, я ж сказав, дивіться прям все. І він мені, такий список всього надсилає. Зараз, хочете, я вам можу зачитати. Взагалі по часу він мені казав, ну спочатку там, каже, до четвертої десь вечора. Я кажу, хорошо, це було чи- чисто колодки. Потім він каже, ну там ще диски треба. Я такий, ну це трішки довше буде, да? Він каже, ну, скоріше за все, сьогодні не встигнемо. Треба буде ще завтра під'їхати. Я кажу, давайте я вам машину залишу і завтра її просто заберу. Кажу, а що там по діагностиці? Він каже, ну, отут нюансики починаються. Ка- каже, починає мені зачитувати, що там. Я кажу, хорошо, якщо я вам її сьогодні залишаю, і щоб ви сьогодні почали це робити, і завтра там, і може післязавтра заберу. Нормально буде? Він каже, ну, бля, якщо ми будемо все це робити, то тут хоч би тижня вистачило. А тут, блядь. А я можу навіть з візуалізацію вам показувати. Тут у нас теч по роздатки. Тут у нас на магніті, на магніті заливної пробки заднього моста металеві уламки. Тут у нас, далі пішов список. Запотівання трубки ГУР високого тиску. Е, жидкость ГУР під заміну. Е, рідина. Е, потрісканий пильник. Ну тут Російською написано від цього майстра. Потрісканий пильник рульового вала. Поки, поки що не порваний. <laughs> Поки що. Мені подобається слово по, поки що. Запотівання е, клапаних кришок. З Т Д зношені, товщина сімнадцять міліметрів. П Т Д зношені, товщина двадцять сім міліметрів. Троси стоянкового тормоза гальма під заміну. Порвані пильники механізма стоянкового гальма. Під заміну відбійники задньої підвіски. Під заміну підвіси вихлопної системи. Потріскані сайлентблоки тяги панари. Надорвані сайлентблоки задніх амортизаторів, правий майже відірваний. Це, це ми тільки почали. <laughs> Під заміну подушка А К П П. Тіч сальника, протікання сальника передньої правої полуосі. Відірвані і надірвані сайлентблоки переднього моста. Потріскані сайлентблоки передніх верхніх ричагів. Порвані пильники передніх амортизаторів. Тіч по роздатці. Під заміну всі стійки стабілізатора люфтять та стучать. Відірвана ліва подушка Д В С. Просівші порвані подушки кузова. Антифріз під заміну брудний мінус тридцять. Розширительний бачок брудний в накипі відмити або замінити. Гальмівна рідина під заміну. Масло в А К П П під заміну, рівень завищений. Зайвий шум в муфті компресора кондиціонера. Рекомендація замінити масло в роздатці. От це, це список. І тут ще, ще трішки з візуалізацією є. Пильник зовнішнього шруса передньої лівої полуосі скоро порветься. Оце я так розумію. З правої сторони так само. Заклинивші направляючі задніх супортів, потрібно перебрати задній лівий супорт, поршень розрушається. Знадобляться додаткові слюсарні роботи. І отакі фотки. Задній правий супорт перебрати з заміною поршня. Останнє підтікання сальника з задньої правої полуосі. Отаке. Ну, типу, я так розумію, що більшість цих речей, мабуть, це не супер страшна штука. Ну, типу, це, це штуки, які все одно, типу, ти, ти міняєш в процесі експлуатації машини. Але просто те, що список, і, і коли ти його зачитуєш, особливо вслух, як страшно звучить. Звучить робота на тисячі доларів. Ну, якщо це тисяча доларів, то це непогано. <laughs> Це непогано. Я не знаю, з, з яким ти, з яким ти меседжем написав це, що це, типу, дохуя чи не. Я, в принципі, і розраховував, що, типу, ну, там, я, я розраховував, що в неї мінімум дві тисячі доларів, що доведеться вкласти. Я нагадую, що я її взяв дуже дешево. Тому якщо... Коротше, мені порахували взагалі, мені сказали вже диски гальмівні. Я нагадую, що я міняю чотири. Гальмівні диски, колодки і оця вся устан... І, ну, і це все зробити вже на тисячу нарахували. Але все, що я тут зачитав, це, це, це без цього. Тобто, ну, воно окремо. Оце все ще не пораховане. Я Passat бе шість кожні півроку по п'ятсот баксів в ходову вкладав. Ну, от для мене це просто новинка, бо я в Мазді такого не робив ніколи. дві тисячі п'ятсот доларів буде. Якщо реально воно, вона буде після цього ідеальна, то це Але, звісно, там ще нюанси такі, як екран оцей поставити, який теж коштує там баксів п'ятсот десь. Там ще туди, та ще, ще сюди. п'ять-сім тисяч доларів, ти що, чи що? <laughs> п'ять-сім тисяч. За п'ять-сім тисяч я собі піду куплю Hyundai Coupe дві тисячі восьмого року. Друга машина, про яку... Це перша машина, про яку я мріяв коли-небудь. І буду собі ганяти. Ну як ганяти? Їздити сорок кілометрів на годину. Але тим не менш, виглядає вона непогано. Я вам покажу. Це моя перша машина мрії. Отака. Я думаю, за сім тисяч доларів можна таку купити. Виглядає прикольно, їде. <laughs> Але досі, коли бачу її десь на вулицях, я такий, у, Hyundai Coupe.